У будь-якому селі млин був і залишається осередком не лише здобуття борошна, а ще й відпочинку і освіти. От скажіть, що це, на вашу думку? Виявляється, це предмет самозахисту наших пращурів. Не лише кий, а й інші старожитності полісян зібрані до музею у млині. Більшість з них досі використовуються місцевим населенням. З-поміж всього архаїчного, що зберіглося у тутешньому побуті та звичаях, бортництво – унікальний, притаманний лише полісянам вид бджільництва.
Ось це якраз є шкіряне лезіво, це щось схоже на альпіністське спорядження наших бортників.
Стародавнє законсервувалося і зберіглося не лише у побуті, а й у мовленні аборигенного населення, зазначає директор заповідника Сергій Жила.
Дуже багато от збереглося цієї термінології прадавньої, от на назви цих свят, типу Коляди, Радовниця, от Громовий тиждень, Громовий Великдень. У нас збереглася оця вимова прадавня, і колись в старі ще радянські часи от була така ідея, якби от на базі от цих віддалених сіл, ну, скажімо, виокремити оцей якби говір місцевий. Коли я приїхав у 80-ті роки і слухав, люди швидко говорили, я навіть не встигав зрозуміти, що, тому що дуже зміщені наголоси, і вимова дуже схожа була до італіянської.
Ідея створення музею древлянського побуту була підтримана не лише працівниками Поліського природного заповідника, а й місцевими жителями. На перший вигляд, примітивне колесо млину цілком діюче, адже, як і сам млин, воно відтворене місцевими умільцями на тому самому місці, де колись і було. А все, що представлено в експозиції, зібрано в обійстях жителів Селезівки та навколишніх хуторів.
Якби взяти підхід світовий, то він абсолютно, я думаю, що правильний, що охороняти як культурну, так і природну спадщину необхідно разом. Це не можна відділяти, тому що це історично було речі невід'ємні. Дуже часто природні об'єкти виступали як сакральними, а такі от, ну, неприродні або якісь елементи господарської діяльності дуже гарно вписувалися якби в ідеї охорони природи.
Сакральні камені, святилища, що й досі існують у цих місцях, були б не менш відомі за британський Стоунхендж, якби були так само розкручені, вважає Сергій Жила. Одне зі стародавніх святилищ реконструйовано. Коло з каменів символізує календарний цикл та обрядові свята, які шануються тут і по сьогодні.
Збереглося це святилище тільки тому, що от той камінь, ви бачите, такий червоний плаский, він оброблений кайлом, видно, то коли його підняли, а десь в 70-ті роки була дуже популярна така Скажімо, акція влади по знищенню от цих різних культових старих об'єктів типу святих каменів, святих криниць, вона називалася як боротьба з пережитками минулого, забобонами. От тому було прийнято рішення, от це як камені ці понищить, але коли їх почали перевозити, то під цим каменем виявили залишки молодої жінки чи то дівчини, і після цього жителі почали, якби, ну, підняли, можна сказати, бунт і сказали, щоб ці камені не чіпали, бо після того можуть бути, скажімо, непередбачувані якісь наслідки.
Дослідники Північного Полісся впевнені, що крім заповідної природи Поліського заповідника, сакральні місця та архаїчні звичаї місцевих жителів цілком можуть вважатися надбанням світового значення. Вікторія Лук'яненко та Віктор Підвисоцький спеціально для програми «Акценти».